Вітаю! У нас цікаві шланги Jaguar S Type. Ось подивіться, які шланги. До речі, шланги рідні, армовані. Ось він пошкоджений, але автомобіль дві тисячі шостого року. От. І вже були армовані шланги. Я дивлюся на ці фітінги. Це хороші шланги гудричівські. От, я по фітінгам бачу, що це Гудрич. Ну, тут ще ще й написано. Це Ягуар замовляв у них такі фітинги. Оця скоба для кріплення, це вона нез'ємна, вона йде з фітингом. Тобто виготовлялися спеціально ці фітинги для Ягуара. Тут ось цей банджо з таким квадратним кріпленням, який стає спеціально в своє місце. От. Ну, в принципі, ми можемо виготовити з таким фітингом без оцеї скоби. І тут е, теж з стандартною круглою головкою банджо. Але оскільки це армований шланг, то ми можемо переставити з армованого шлангу е, оці е, фітинги на новий шланг. Так і домовились. Е, Ці цоколя зрізаються і переставляються. Вони хоч і ржаві, з нержавійки, але цілі фітинги. В принципі, зараз будемо зрізати, переставляти і чуть-чуть пізніше покажу, що в нас вийшло. І от уже готові шланги із старими конекторами переставили на новий шланг. Вийшло непогано. Якби не цей кронштейн на цьому фітингу, то ми б, звичайно, поставили нові і не морочились би, але також вийшло непогано. Все, всі конектори в оригіналі. Фітинги один відносно одного, як були на старих шлангах, так поставили і на новому. Можна встановлювати на автомобіль. Так що, якщо вам потрібно відремонтувати шланги, це при умові, що у вас вони старі, армовані, тоді можна відремонтувати або переставити конектори з ваших шлангів на нові. Якщо у вас резинові шланги, у нас великий склад, ми підберемо те, що вам потрібно, і виготовимо нові. Звертайтеся, якщо вам потрібно нові шланги або комплекти стандартні і нестандартні. Всі кольори в наявності, всі фітинги під будь-які автомобілі в наявності. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.